Траплялося ж таке, ти їси щось смачне, наприклад, бургер, і замислюєшся про історію людства на землі. Навіть якщо ні, уяви, за кілька десятків тисяч років людство від полювання та збиральництва дійшло до виготовлення цього бургера. Для цього потрібно виростити пшеницю для борошна, кукурудзу для корму тваринам та їх самих, наприклад, свиней. Ну що ж, про все по черзі. Близько 15 тисяч років тому люди були збирачами та мисливцями. Збирали вони різноманітні фруктові плоди, горіхи, зерна. Полювання свого часу забезпечувало достатньою кількістю білка у вигляді м'яса. Причому, як вид полювання, більш популярною була саме риболовля. Велике поселення людей можна було знайти біля берегів водойм. Та й рибу було ловити безпечніше, ніж того самого ведмедя. Риби не часто захищаються пазурами. Хоча такий спосіб життя мисливців та збирачів вважається напрочуд складним, жорстким і коротким, сучасні дослідження кісток тогочасних людей демонструють дещо інше. Залишки їхніх кісток і зубів вказують на те, що вони отримували з їжею достатню кількість поживних речовин. А ушкодження кісток чи їх відсутність свідчать, що люди приділяли фізичній роботі мало часу, а займались мистецтвом, відпочинком тощо. Проте, все ж таки протягом кількох тисячоліть у різних куточках планети, в Африці, Америці, Китаї незалежно виникло землеробство. Тож, напевно, воно мало переваги? Звісно, перш за все, це контрольований доступ до їжі. Посухи, повені – усе це може знижувати шанси вполювати чи знайти обід. Але якщо ти вирощуєш його самостійно, можеш поливати, наприклад, зрошувальними системами чи вибирати рослини, стійкі до посушливих умов. Іншою перевагою є запаси їжі, і це призводить до збільшення кількості людей, що можуть харчуватися цими продуктами, а отже, до збільшення поселень. Крім того, землеробством не потрібно займатися усім, а до збирання рослин чи полювання мали бути залучені всі. У процесі землеробства частина людей займається вирощуванням, а частина чимось іншим. Наприклад, покращенням знарядь праці, вивченням території чи винайденням інтернету в перспективі. Хоча насправді важко уявити, що всі ці переваги були враховані, озвучені 10 тисяч років тому, і людство одностайно проголосувало і вирішило перейти на землеробство. Це вже ми сьогодні можемо таке припускати. За однією з гіпотез, перехід до землеробства спровокувало бажання отримати більше їжі, адже якщо спостерігати за тим, як із насіння проростає рослина, то можна почати робити це контрольовано, отримати більше їжі і бути щасливішим.
А як вибрати рослини для вирощування, якщо ти живеш 10 тисяч років тому? Ми просто припустимо. По-перше, доведеться обмежитися тим, що росте поруч, тобто рослинами твоєї місцевості. По-друге, варто вибирати вже знайомі рослини, ті, про які ти знаєш, що вони їстівні. Ну і по-третє, вибирай найкраще, на твою думку, насіння. Як ми зазначили раніше, рослини доводиться брати місцеві. Тож кожна сучасна культурна рослина має батьківщину. Наприклад, рис азійський походить із південних територій сучасного Китаю. Спершу кочові племена просто збирали і вживали насіння дикого предка сучасного рису, а близько 9 тисяч років тому вони почали їх висаджувати. Причому з кожним врожаєм люди вибирали рослини за вподобанням. Найбільші зерна рису чи ті, які смакували їм більше. Під час такого відбору рослини чи навіть тварини можуть змінюватися залежно від критеріїв людини. Тож час познайомити тебе з терміном одомашнення. Це процес змін популяцій живих організмів, завдяки якому вони стають пристосованими до утримання в неволі та використання їх людиною. Ось, наприклад, такий вигляд мають зерна сучасного дикого рису. Дещо відрізняються від тих, що ми звикли бачити на полицях магазинів. Батьківщина іншого важливого злаку – пшениці – це територія так званого родючого півмісяця. Сьогодні це території від західного Ірану до східного Середземномор'я. Дикі сорти пшениці поширені там і дотепер. Відрізняються вони тим, що мають дрібні зерна, які розпадаються в разі натискання. В одомашнених сортах пшениці зерна більші і їх можна збирати цілими суцвіттями. Батьківщиною кукурудзи є Південна Мексика. Близько 9 тисяч років тому тамтешні жителі почали вирощувати теосінте, предка сучасної кукурудзи. За однією з гіпотез, чому теосінте все ж почали висаджувати, її стебло містить солодкий сік. Її зерна доволі тверді, їх складніше перетравлювати і вони містять менше поживних речовин, ніж сучасна одомашнена кукурудза. Але з волокнистих оболонок пагона можна було робити різноманітні кошики, сонцезахисні капелюхи тощо. У процесі одомашнення сильно змінилась і морква. Поглянь на екран та спробуй визначити, який із кольорів моркви утворився внаслідок відбору її людиною. Жовтий, білий, фіолетовий чи помаранчевий. Саме помаранчевий колір моркви з'явився вже за часів введення її в сільське господарство. Сучасна морква є нащадком дикої моркви, батьківщиною якої є території Ірану та Афганістану. Коренеплід такої моркви був білим і гірким на смак, а вживали лише стебло.
Близько 9 тисяч років тому на тих самих територіях можна було знайти коренеплід жовтого та фіолетового кольорів. А от помаранчеву моркву вперше згадують у V столітті нашої ери на території тогочасної Візантійської імперії, про яку ти можеш дізнатися більше у відео з всесвітньої історії. Тепер перейдімо до тварин. Що взагалі означає фраза «одомашнити тварин»? Якщо люди просто утримують і годують тварину, це ще не одомашнення. Одомашнення означає створення штучних популяцій тварин, що відповідають вимогам людини. Такі популяції сотнями років існують окремо від своїх диких предків і переважно не схрещуються з ними. Для одомашнення підходять не всі тварини. Ніби гарна ідея одомашнити слонів. Вони великі та сильні, гарна робоча сила, та й можна було б отримати багато м'яса або що. Та от тільки вигодовувати слоненя 10-20 років, допоки воно не стане статево зрілим, чомусь нікому не хочеться. Тож тварин для одомашнення слід вибирати таких, що швидко ростуть і легко розмножуються. Деякі тварини, як от гепарди, доволі неохоче розмножуються в неволі. Також тварина має бути неперебірливою щодо їжі, бо утримувати вередливих тварин ще та невдячна робота. Крім того, тварини мають бути спокійними, тобто неагресивними. Тож гіпопотам чи буйвіл африканський не підійдуть. Також важливо, щоб тварини належали до ієрархічних. Якщо у природних умовах у зграї чи стаді вони мають лідера, тоді простіше їх переконати, що цим лідером може бути людина. Таким вимогам відповідають менше двох десятків великих ссавців, маса і розміри яких дорівнюють людським або більші за них. В Україні це 5 видів свійських тварин: вівця свійська, коза свійська, бик свійський або корова, свиня свійська та кінь свійський. Близько 9 тисяч років тому люди одомашнили овець на Близькому Сході, точніше їхнього предка – муфлона. За сучасними гіпотезами, спершу муфлонів могли утримувати не заради їжі, а заради релігійних обрядів як жертвоприношення. І лише потім могли з'ясувати їхню харчову цінність. На тих самих територіях приблизно тоді ж було одомашнено предка кози свійської – козла безоарового, і, скоріше за все, теж задля жертвоприношень. У подальшому овець тримали і заради шерсті, а кіз переважно заради молока. Козам пощастило, вважається, що їхнє м'ясо жорстке і має неприємний аромат. Предком сучасних свійських биків і корів є вимерлий тур. Від тура ще походять індійські зебу. На наших територіях їх рідко зустрінеш. Та саме зебу стійкі до спекотних і посушливих умов, тож їх розводять в Африці, Південній і Центральній Америці.
Процес одомашнення предків овець, кіз і корів відбувається так. Виловлювали молодих тварин і вирощували їх вже в неволі. А от зі свинями, за сучасними гіпотезами, усе пішло за іншим сценарієм. За сценарієм котів і собак. Спершу предки свійських свиней, дикі кабани, призвичаїлися жити біля поселень людей, які потім їх і одомашнили. Навіть сьогодні дикі кабани не нехтують пошуком наживи біля людських домівок. Коней людство спромоглося одомашнити близько 4000 років тому. Щодо предка свійського коня питання лишається відкритим. Тривалий час вважали, що цим предком був вимерлий вид тарпан. Але в науковій спільноті досі обговорюють, чи був тарпан предком коня свійського або окремим підвидом коня дикого. На диких предків коней просто полювали в лісах чи степах. Вони жили великими групами, тож вдале полювання приносило запас кінського м'яса на тривалий час. Спершу коней одомашнили теж виключно для їжі. І вже згодом їх стали використовувати для орання полів чи їзди верхи. Із допомогою коня ти можеш виростити більше їжі на полі, ніж отримуєш із нього м'яса. Та й використовувати старого доброго помічника задля наживи з часом стає шкода. Давні греки вірили у божественне походження грибів і в те, що гриби народжуються від удару блискавки та грому. Людська цивілізація тісно контактувала з грибами. Щоправда, знайти докази, що вказують на вирощування макроскопічних грибів давніми цивілізаціями, доволі складно. Найраніші свідчення споживання грибів були знайдені в печері в Іспанії. Там у зубному камені людей відшукали спори грибів родини болетових і печерицевих. Цій знахідці, на думку науковців, 18 тисяч років. Гриби точно супроводжували людську цивілізацію від самого її народження. Якщо вже люди вирощують злаки, пшеницю, кукурудзу чи рис, то чому б не виготовити перший хліб? А для цього необхідні пивні дріжджі – одноклітинні гриби. Пивні дріжджі люди здавна використовують, можливо і ненавмисно, для виготовлення алкогольних напоїв. Насправді, сьогодні небагато видів грибів вирощують у промислових масштабах. Це сапротрофні гриби, як от печериці, опеньки, гливи тощо. А от для вирощування грибів, що формують мікоризу з деревами, важко відтворити усі необхідні умови. До речі, дізнатися більше про різноманітність грибів, мікоризу і те, як ще гриби вплинули на історію людства, ти можеш за допомогою іншого плейлиста на нашому каналі. Переходь за посиланням.
Запам'ятай. Перехід від мисливства і збиральництва до землеробства і тваринництва приніс людству контрольований доступ до їжі, збільшення її запасів і чисельності поселень. Цей процес переходу розпочався близько 10 тисяч років тому і супроводжувався одомашненням диких видів істот. Одомашнення – це процес змін популяцій живих організмів, завдяки якому вони стають пристосованими до утримання в неволі та використання їх людиною. Батьківщина риса азійського – Південний Китай, пшениці – територія родючого півмісяця, кукурудзи – Південна Мексика. До сучасних свійських тварин України належать вівця свійська, коза свійська, бик свійський, корова, свиня свійська і кінь свійський. Предком вівці був муфлон, кози – козел безоаровий, свині – дикий кабан. Тур – вимерлий предок биків, а предка коня свійського достеменно не встановлено. Найраніші свідчення споживання грибів були знайдені в зубному камені людей. Там збереглись спори грибів. Цій знахідці близько 18 тисяч років. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.